Що, коханий? Ти мене кидаєш? Так, недочуваю, бо мені вже 40. Слухай, а ти хоч не в своїй футболці пішов від мене? Ні? Ну, слава Богу. Я щасливо розсміялася і кинула слухавку. Невже свобода? Але треба дочекатися паперів на розлучення. І замки змінити, аби Славко не вернувся. Він точно ключ взяв з собою. Все у нас з Славком починалося мило і романтично. Він уважно мене слухав, розумів і співчував. Я раділа, що нарешті знайшла чуйного чоловіка, який бачить мою душу. Тодішній мені 35 здавалося вироком. Я вже думала, що ніколи не знайду чоловіка для душі. А тут він, уважний, акуратний і такий добрий. Почали ми жити у моїй квартирі, і Славко й далі був уважним та добрим, але безробітним. Не хочу працювати за копійки, а вони ж знають, що зараз криза, і спеціально й штрафи придумали, і зарплату урізають. Звичайно, знайдеш іншу, ти ж у мене найкращий спеціаліст. Я була переконана, що мого ідеального Славка всі недооцінюють, а колеги хочуть, аби він за них робив їхню ж роботу. Користуються, що Славко надто добрий. Пройшов рік, а чоловік не виходив з хати, все шукав роботу, а попутно грав в комп'ютерні ігри. Я приходила з роботи, йшла в магазин, готувала вечерю, а Славко мив за собою тарілку з таким виглядом, наче робить мені величезну послугу. Я все ще надіялася, що чоловік знайде роботу і у нас все буде добре. Так, він ходив на співбесіди, але його або не брали, або брали на нижчу посаду і нижчу зарплату, і це його обурювало. З моєю освітою, моїм досвідом, та як вони сміють. Так, ти в мене найкращий, говорила втомлено я, щоб Славко ще й до мене не причепився і не корчив з себе ображеного, бо тоді мені приходилося просити в нього вибачення, і він міг ще місяць не шукати роботу, бо я не мала права йому про це нагадувати, я ж його образила. Якось пролетіло 5 років. Я вже не переживала за те, аби його не образити. Сама виганяла його до матері, але він не йшов. Прилип до мене як реп'ях і все. Я сварюся, а він дивиться на мене такими очима, ну просто аж злість бере. Ні вигнати, ні лишити. На роботі у мене теж завали. Прийшла нова співробітниця, яка випитувала, хто з чоловіків має добру зарплатню та гарну машину. А якщо він одружений, бовкнула я цій особі. Жінка не стінка, посунеться, зареготала та. Ми всі з дівчатами переглянулися, ось як значить. Дівчата вирішили тримати своїх чоловіків подалі від цієї люди, а я задумалася.
Ой, мій Славко отримав нову посаду, точно поїдемо в Буковель підвищення святкувати, почала щебетати я. І про нову машину, і про вищу зарплату, і про те, який він у мене чудовий. Просила Люду прийти і принести мені якісь документи. Далі у мене виникали якісь справи, і я мусила бігти та лишати їх наодинці. А Славко включав весь свій розуміючий вигляд і вміння слухати. Не знаю, чи Людмила купилася на мої слова, чи її справді причарував Славко, але з кожним днем вона приходила до мене все частіше, вже без причини. Славко сяяв від відчуття власної неймовірності, а я чекала. За 3 місяці Славко переїхав до Людмили. Не знаю, що він їй там казав про свою зарплату і роботу, і де ділася машина, але, думаю, Людмила надіялася, що після поділу майна вона все матиме – і квартиру, і неіснуючу машину. На роботі мені всі співчували, а я й виду не подавала, що мені зовсім не сумно, а що я сама хочу Людмилі пристойний могорич поставити за своє звільнення. Папери Славко підписав швидко і гордо, мовляв, ось як мене люблять, а ти ще наплачешся. Я не плачу, а от Людмилу звільнили з роботи. Шеф довідався про нашу ситуацію і не захотів мати в колективі токсичні відносини. Тепер Людмила сама до мене телефонує та приходить, вимагає забрати назад Славка. Ти ж сама його захотіла, а тепер їж, не обляпайся, кажу їй щаслива я. Підпишись, підтримай українськомовний контент.